Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash, ну замість корабля буде свінкоптер. Ладно, це так, жарт над вами насправді, і ми будемо проходити Geometry Dash на самих незручних іконках. Давай виберемо які-то, давай от таку іконку, хай, давай такий як колір, такий, ладно. Давай кольора не будемо міняти, а тільки іконку поміняємо, щоб мені було капець як непривично. Давай от зробимо таку. Ні, ні. Давай попробуємо пройти перший рівень. Блін, <laughs> це непривично дуже. Я просто, як будто у мене блін, мені здається, треба раніше стрибати. Ні, ну дійсно цією іконкою грати набагато важче, чим моєю. Я вже привик своєю грати. Я своєю іконкою граю більше, як відео знімаю. Ладно, корабль, да, такий самий, як треба. Бо я не хочу це міняти, бо це я не пам'ятаю. Я потім іконку верну. Не переживайте, що більше не буде відео по моїй іконці. Я її обов'язково верну. Ну а пройдемо ми рівні тільки ті, що можна, віку підібрав. Я вже трохи звикаю. Ну, наша ціль то це просто пройти пару рівнів. В кінці буде секретний рівень, думаю, ви вже знаєте, який це. Так як завжди, це він. Завтра буде інший рівень. Навряд, правда, це буде інший рівень. Хто не знав, у мене день народження 14 вересня. Так що 14 вересня, то ви можете мене там написати в коментарях день народження Тарас. Щось таке. А я вже пройшов перший рівень. Окей, перший рівень я пройшов. Давайте, я навіть не програвав. Окей, наступний рівень. Мені здається, можна буде зробити з цією іконкою взагалі повне відео, повний відос. Можна так сказати. Окей, ні, ну по контекст це, звісно, простий рівень. Ну, не такий простий, щоб його можна було пройти з першого разу. Да ладно, я жартую. Напевно, що це взагалі 100 разів його проходити, це буде тільки взагалі самий нубський нуб. Я б його так назвав. Нубський нуб. Звісно, ну да, вибачте, що таке вам говорив. Ладно, я вже звик, в принципі. Не знаю, мені було. Ну, ні, ну по суті, ні, ну дійсно, блін, це дивно. Буду. Ой, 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 ой.
Блін, ну конечно, я іконку поміняв у вас на очах. Конечно, да, якби іконку я поміняв у вас на очах. І сьогодні, конечно, ми будемо проходити з вами, короче, да, з такою іконкою. Не знаю, можливо, ви граєте на цій іконці. Ні, ну ця іконка мені взагалі не подобається. Да, якщо ви граєте на цій іконці, не обіжайтеся. Ні, ну дійсно, мені не так зручно, як у мене. Ладно, у кожного різні смаки, будемо так говорити. На іконки, правда. Окей, Powergeist. І, ну, я його називаю багато Poltergeist, бо мені так подобається. Ладно, Powergeist. Не буду більше Poltergeist говорити, а Powergeist тільки. Окей, по суті, да, простенький, простенький рівень. Ладно, не такий простенький, а як я проходжу так? Ні, ну я як будто нижче стрибати став. Вам теж так не здається? Мені здається, я це тільки що замітив. Ви уявляєте, це дійсно, походу, я тільки що недавно замітив. Така іконочка. Ні, я сів на корабель свій. Хто-то сів на мій корабель. Типа, да, якби да, прикольна приказка. Я б так це назвав, або не приказка, там, ну, рифма, комент для відео. О, якщо ви можете так назвати свій комент або канал. Ладно, це не підходить. Хіба що якщо у вас мої речі, такий же колір і така іконка. А ви можете назвати по схожому там Тарас з котиком 2. Ладно. Як, наприклад, а ще я знаю такий канал "А ну-ка давай-ка". Є канал "А ну-ка давай-ка 2". Я думаю, там не треба було, ну, там треба було стрибнути. Добре, що я не стрибав. Хоча, може, це секрет, не знаю. Не знаю я. Коротше, я не знаю дійсно. І ми пройшли Powergeist! Ми його якби пройшли другим наступним рівнем, це Base After Base. Далі йде останній секретний рівень. Я думаю, ви вже догадуєтеся, який це. Так що давайте ми вже не будемо затягувати, щоб я вам вже швидше показав. Я не знаю, я, здається, привик. Я ще й перший рівень вже привик грати на іконці. Звісно, ну да, якби іконка, звісно, нормальна. Вона якби зручна, ну все одно, своє якось зручніше. Також є ой, вейви, хвилі, ну, вейви я, вейви кажу.
Мені не подобається, окей. Ну, хвилі, короче. Ви розумієте? Окей, получайте. Ой-ой, там у нас. Ні, ну дійсно, дійсно, це дивно виглядає, що тут сижу не я, а якась інша іконка. Я не пам'ятаю, хто грав тією іконкою, якийсь блогер. Я його бачив відео, але не пам'ятаю. У нього ще був чорний колір і білий. Біла обгортка. Здається, ой ні, я програв. Блін, все-таки непривично. Ладно, давай вже перейдемо до наступного рівня. Секретного, во він. The Challenge. Да, це той самий. Як і ви очікували, напевно, що ви вже догадувались. В першому відео. Ой, по ГД. Ладно, той рівень я вирішив скіпнути. Ми будемо тако проходити, бо. Ні, ну я просто вирішив так пройти, бо мені подобається. Ой. Secret Way. Я що то не зрозумів, як вигу. Я просто не вмію це виговорювати. Блін. Ой! У! Блін. А павук звичайний. На павуку пишуть на юфоші. На юфошці, да. Треба глянути, як у мене юфошка буде виглядати з моїм кубом. Давайте ще це глянемо. Ну, і закінчимо на сьогодні. Окей, де тут можна просто? Зараз глянемо. Ну. Зараз, де там? Ну, давайте Терор, Фенерфік, там якась є уфошка. Юфошка там, юфошка там. Вот. Саме рівень, давай в практиці. Давай в практиці. Вот, в практику зайшов. Я в практику зайшов. Блін, блін. Тикати і грати, то це максимально погано. Максимально. Так, ну ладно. Давайте видалимо той чекпоінт, ладно. І цей видалимо, і тут почнемо. Блін, не треба отак от. Опа, о, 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 тут починає. Ну, буде понос чекпоінтів. Опа, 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 опа. Ну, понос це якби, ну, не таке. Те, що, можливо, ми називаємо поносом. Те, що буває поносом взагалі. Там, ну ладно, я не хочу вам казати, що це за понос. Напевно, що а отак буде виглядати я. Окей, я вже забув, у мене таке юфошка стоїть, яка то вона дуже клас. Окей, давайте вже пройдемо його в практиці. Раз почали. А, ну да, там треба було по-іншому. Буде я платформи грати. Ой-ой-ой. Окей, ой-ой, я якісь платформи граю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, моє. Ну, моє. О, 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 зараз, зараз, зараз. О, знов юфошка. В принципі, я не знаю, як би це звучало. А там, напевно, ладно. Всім па-па, з вами був Тарас.